Дорогі друзі, брати та сестри, всі служителі місії Агапе та всі наші друзі, наступає новий 2019 рік і Різдво Христове. І ми з радістю всіх вітаємо від всіх служителів місії з цим святом. Взагалі, воно радісне свято, але багато людей, вони завжди в тривозі. Вони завжди переживають, що несе новий рік. Є побут життєвий, який заставляє нас хвилюватися, немає коштів, ціни ростуть, і як вижити, і все інше. Але є радісна новина. Ангели з'явились пастухам і кажуть: не лякайтеся, ми благовіщаємо вам радість. І ми вдячні Богові, що ще з полів Вифлеємських до сьогоднішнього дня ця радість звучить для всіх нас. І ми заохочуємо всіх людей до цієї радості, не дивлячись ні на що, що відбувається навколо нас, радіти в Бозі в Ісусі Христі. По-особливому приходить ця щира радість, коли людина повністю занурюється в служіння для Бога. Коли вона вже не живе для себе, як апостол Павло каже, але Христос живе в мені, і Його бажання понад усе. Тому ми заохочуємо всіх. Служіть Господеві, радійте в ньому. І якщо є можливість, приєднуйтесь до нас, до знедолених дітей, будемо нести разом Євангелію, і також соціальними різними напрямками можемо допомогти їм всім разом. Нехай Бог благословить, а всі тривоги, які приходять до серця, що принесе цей новий рік, нехай відійдуть геть далеко від нашого серця, тому що ми сховані в Бозі в Ісусі Христі. Хай Бог нас всіх благословить. Ми дякуємо всім, хто молиться за нас, хто підтримує служіння Агапе. І пам'ятайте, Бог добрий завжди.